Життя кожного пересічного чоловіка дуже різноманітне. Але проблеми загалом ті самі. Хтось одружиться, хтось собі Теслу купить. Як то дупло називається, я вічно забуваю. Таке більшої потужності. Так, і дали пластину добре, пластину закрутили. Вже не раз показував харчувалку від Тесли, але тут історія цікавіша. Підключали лімітер. Якась машина ненажерна була, напевно, як в когось перша жінка. І щоб їй лімітувати видатки, споживання струму, то поставили лімітер. Точніше, пробували поставити лімітер. Видно, десь дроти різані. Але щось пішло не так, і десь щось погоріло по платі так добряче по низькострумових колах, по ер ес чотириста вісімдесят п'ять чи чотириста вісімдесят два, вже не пам'ятаю, які там протоколи. Голова на осінь в мене квадратна. Розбираємо, дивимося, чи вдасться щось зробити. Бо лімітера вже їм не треба, кажуть, зроби, щоб хоча б так працювало. Будемо пробувати. Розпечатую той хрустальний гробік. Всередині в нас тут спяще красавіще. Щось тут мені трохи дротів забагато. Чотири силових дрота. Воно, напевно, трьохфазне, бо ось чотири лінії є. Три фази, очевидно, і нуль. Але реле тільки два. Чи то так має бути, і то на осінь мене вже крити починає. Нащо різали провід, не знаю. Також не знаю, що це за провід. Він йде на конектор машини. Контрол-пілот чи що, нащо його було різати. Так, тепер треба, задня підставка ще є, то треба силові відключити. Оп, так, потрошки, потрошки. Потрошки. Щоб не дуже гнути плату, є. Гоба. Да-да-да. Так виглядає, що воно трифазне. О, прогар аж наскрізь валить. Ух, як красиво. На всі гроші, не менше. Трансформатор струму навіть можна побачити. Диференційний, коли струм рівний нулю через всі чотири провідника, воно спокійне. Як тільки десь є перекос, воно відповідно алярму вмикає. Цей трансформатор — це по суті є ПЗВшка. Диференційний автомат вбудований. Ну, а тут вже звичайно. Контролюється струм по кожній лінії, якщо десь є нюанси, спрацьовує захист. Бо буває, реле підгорить і все. Тільки два реле на три фази мене трохи дивує. Ну, понятно, не рветься. Але виходить, що й одна фаза не рветься. Напевно, так можна.
Якщо я не помиляюся, то чоловікові фаза попала на слаботочку, тобто на вторинні ці кола. От так горіло, що аж в корпусі така добряча пляма получилася. Вон яка вавка в корпусі. Як горіло гарно. То от, напевно, від роз'єма якраз дві доріжки пішли. Пішли на дві мікросхеми. Вони обі на цей прогар заведені. Тут були захисні стабілітрони, хоча на височезну напругу захист від статики мають ті мікросхеми. Було пару резисторів, ті, що залишилися десятиомники, але враховуючи, що плата прогоріла по суті наскрізь, ми це відновлювати не будемо, тобто воно не буде працювати вже з шинами. Шини тут є дві, дві мікросхеми. В сімдесят три п'ятдесят шість це є ен це ве чи щось тому подібне, це є трансивер каншини. А друга ес пе тридцять сімдесят два це є трансивер ер ес чотириста вісімдесят п'ять, ер ес чотириста двадцять два шин. Ото конвертори точно випалені в хлам. Питання, чи залишиться коротке по живленню три і три вольта, коли ми їх здуємо, коли ми виріжемо весь той прогар, і чи не зачепило воно собою, за собою, точніше, процесор, тому що гальванічної розв'язки ці мікросхеми не мають. Відповідно, фаза, відповідно, фаза, по суті, пішла по слаботочці. Повигризав горіле в другий, третій слой, позабирав короткі замикання, вирізав мілочовку, котра йде по входу, здув мікросхеми. Коротких в мене немає по живленнях, відповідно, можна вмикати. Для цього мені треба підключити індикатор. Розпаююсь на вхід живлення, заживлюю від одної фази, воно все одно мало би включитись. Оп. Струму нема, ознак життя нема. А, затримкою. Пішло, та що ти? Ану, ану. Поки воно пробує роздуплитись, я біжу по тепловізор. Ресет пройшов і впало в аварію. Ну, зрозуміло, воно не бачить трьох фаз. До речі, три фази. Мені треба десь придумати, як йому три фази подати. Це окрема проблема зараз буде. Але принаймні проц живий, принаймні воно реагує і адекватно себе поводить. На платі є нагрів, не так, щоб сильний, але і не слабий. Так, щоб ви щось бачили, блін, як то сфокусувати. А, от так. Коротше, гріється довкола Wi-Fi модуля Bluetooth.
Тут є ді сі ді сі перетворювач, і ще, чи це він регіон гріє, чи це гріється сам модуль, мені сказати тяжко. тридцять градусів, модуль теплий. Є свист перетворювача. Тут я нічого не скажу. Поки перевіряю, чи кан шина йде точно на цей самий вихід, а не десь на машину. Хоча кану на машині би не мало бути, там тільки Control Pilot і все. Запускаю лаком і треба то збирати, пробувати вмикати зібраним і думати, як три фази подати на нього. Розрізаний провідник дзвониться на лівий пін. Це є Control Pilot якраз. Control Pilot. А для чого Control Pilot різали? Питання залишається відкритим. Так і є, жопка харчувалки п'ятипінова. Нейтраль, три фази і земля є. Тобто мені треба буде десь п'ятипровідний кабель шукати і брати вилку промислову. Причому на промисловій трьохфазній, три фази я то маю, в мене нема землі. Тобто мені треба буде окремим дротом десь брати зі звичайної розетки землю, тільки тоді можна буде то включити для тесту. Гаразд, починаємо починати. Вогнегасник поряд. Автомат в мене шістнадцятка. Три фази підключено, земля взята з розетки. Заземлення, тобто так, вмикаю. Надіюсь, чередування фаз воно не перевірятиме. І автомат вибив. Хреново. А чому вибив автомат? Де в нас замикання? Бо це саме автомат, а не Пе Зе Ве, або вхідне Пе Зе Ве могло вибити. Давайте розбиратися. Вибило вхідне Пе Зе Ве, автомат не вибило, ну та й вогню тут не було. Чому вибило Пе Зе Ве? Нейтраль записана в мене, заведена правильно. Або тут може бути не нейтраль, а заземлення. От де може бути собака зарита. Чотири дроти, тільки треба глянути, чи воно на нейтраль в мене йде, чи на землю в щитку. Бо щиток я збирав сам десять років тому, там може бути все, що завгодно. Наша пісня добра нова, заспіваємо її знову. Так і є, в мене була земля, а не нейтраль на жовто-зеленому проводі. Пробуємо ще раз. О, а тепер вибив автомат. Прикольно, а що ж не так? І що я тут маю, блін? Добре, що нічого не погоріло. Того разу вибила ПЗВшка за інвертором. На виході інвертора. Але чому вибила вона? Земля в мене спільна, а фази і нейтраль я беру до інвертора. Ні. Блін, я взяв нейтраль, напевно, після інвертора.
Та, я нейтраль після інвертора взяв, і тому в мене такі цирки. Потанцевалу в мене тут немає один вольт між землею і нейтраллю. Але нейтраль я закрутив, напевно, <laughs> після інвертора з тої шини, де будинок. І тому мені вибило. Йду знов десь перекручувати, курча мать. Бодай йому добре було. І так, тепер нейтраль до інвертора. Три фази вмикаю. Блін. Є, тепер не стріляє, тепер запустилося. Добре, а контрол-півот тут брати відносно нуля, нейтралі, тобто, чи відносно землі? А я не знаю, блін. Я хрен мене знає, як воно має бути. Так, добре. Треба щось придумати. Отак тут нейтраль. Гумові тапочки собі на всякий випадок. Фази я не чіпаю. То сюди візьмемо. Що воно вже? Готовність якусь моргає. Ану, поїхали. Добавляю газу. Є, воно виглядає живим. Реле. Це готовність. Напевно. А де зарядка? Чому не клацають реле? Є. Пішла зарядка. В аварію не падає. Ну, тут можна глянути, що є напруга фазна, але тут сумнівів немає. Добре, цій шпаківні повезло. Не дивлячись на дзюру в жопі, вона працює і буде працювати. Трохи мені крові попила. Давайте підтримаємо власника за його такі серйозні напрацювання по лімітеру. Ну і надіюсь, на другий раз з іншим пристроєм йому повезе. Тому що, в принципі, робив все грамотно, знав, що робить. Тільки біда, не повезло. Таке буває і в мене. Я вам вже показував раніше і скоро покажу також. Коли зіскакує дротик і є феєрверк, і то кінцево майже. На цей раз повезло. Так, в яку сторону я маю то збавляти? Сюди. Є, машина готова, зарядилася і давай до свидання. Бо вже наступний мене мастурбує.